Коли почалися перші протести з приводу зриву євроінтеграції, на другому курсі я тоді навчалася, і ми з друзями після пар приїздили сюди. Вперше долучилася до медпункту на Майдані вже після перших боїв вісімнадцятого лютого. Просто зайшла в перший медпункт, який мені зустрівся по дорозі, і розповіла, що я операційна медсестра, щось можу допомагати. За моєю спиною будівля, в якій раніше було кафе «Млинці», і в якій було розгорнуто один з медичних пунктів допомоги під час Революції Гідності. Допомагала обробляти якісь поверхневі рани, дуже багато було подразнень очей, тому що дим, сльозоточиві різні засоби. Така поверхнева амбулаторна хірургічно-терапевтична допомога. Найцінніша реліквія, яку я маю з майданівських часів, це прапор, який висів в офісі партії регіонів і який зняв Володя Юричко. Він загинув на Луганщині, тому цей прапор для мене найцінніше, що я маю з тих часів. Революція Гідності для мене, мабуть, про усвідомлення того, ким я насправді є. На все можна вплинути, якщо ти сприймаєш цю боротьбу як свою особисту боротьбу.